Так, мої ріднулечки, ну понятно, що Світулечка вам должна показати свій лук. Лук такий у мене красиве шифонове платічко. Тапотулечки ті, що я взяла в Віолеті, дівчатка, 600 гривень, творять чудеса, удобно, комфортно. Ну, ви знаєте, я люблю балетки. Накручені волосики, тако, знаєте, сонечко світе, Боже, знаєте, в мами і сонечко світе, і настрій хороший. Але зараз півгодинки та їдемо вже з одного дому до другого дому. Так що такі світулечки, ви це плаття, звісно, всі знаєте. Я дуже люблю шифонові плаття, і я дуже люблю длинні плаття. Для мене це взагалі, чесно. Ну, я люблю взагалі все. Увечері, звісно, я вам покажу другий лук, тому що, ви знаєте, кожен раз ми, дівчатки, виглядимо по-разному. Щоб ми не вділи, ми все время різні, да? Так що, мої ріднулечки, напишіть, як вам подобається Світулечкин лук, та й сама Світулечка. Христос воскрес! Ми йдемо з бабулечкою до бабушки Віри. Я завжди приїжджаю. Ну, такому ми хотіли піти вчора, але мама сказала на Пасху на кладбище йти нельзя. Боже, все так зелено, все красиво. А ви знаєте, я вам от зараз на проводи, от у нас проводи у вівторок, в кого в неділю, в кого в понеділок. І ви знаєте, в кожного все по-разному. От у нас на проводи там коло, ну, на пам'ятник ставлять тарілочку, там ставлять ну, ці крашенки, конфетки, печення і паску. Оце воно трошки постояло, і потім панахидки мама ходить роздає. Ми робимо багато панахидок. І потім отдельно таку, хто йде, даємо, ну, конфетки. Ну, ви знаєте, все по-разному. От, так що йдемо тобі так тихо, спокійно вообще, да, бабулечка? Йдемо до бабушка. А тетя Галя тут похована, да? І Андрон, да? Ой, тетя Галя, я колись ходила до неї, юбку брала на дискотеку йти. Ой, Господи. Боже, молоді хлопці, Калюнька розбився на машині. У нас в селі не одне кладбище. У нас, це, вважайте, в первій бригаді два Макані вроді є. Це старе кладбище, йдемо туди на нове. Зараз на гробках всі прибирають. Чистеньке таке воно у нас. Бачите, воно дуже-дуже велике в нас. І скрізь так чистесенько.
Це на наш Каніла, це двоюрідний мій брат. Це не наш Каніла, це двоюрідний мій братик. Це мамин папа. Це мамин братик, дядько Коля. Це мамин папа. Похований тут. А це я не знала, мамина маленька сестричка. Представляєте? І от не знала, що це мамин двоюрідний брат Валера теж помер. Так, це мій наш Ваня, папин рідний брат, це дід Мітя, папин рідний братик, це бабушка Маня, папина мама, це мій папа, це мій батько. А ну скажіть, хто більше, Саша на нього похожий чи я? Ну, я Саша на маму більш, папулечка мій. Він умер молодим. О, Господи. Так, Вовка. Йдемо. Тільки горішки. Вовка, я все время тут блукаю, а ну. Ідемо. На кладбище всі убирають. Куди, Вовка, йди сюди. Ти бачиш, що я назад вертатися? Боже, що це мене блуд взяв? Де? Йдемо, Вовка. Бабушка Віра наша. Це наша бабушка Віра, я завжди вам за неї буду говорити, бо це була втора мама, яка нас воспитала. Мама все время на роботі була. Ми з Сашею маленькі. Та хатинка, Боже. Вона, щоб нам вкусно було, вона це жарила кабакові сімочки, йшла в центрі, там остановка є, базарні дні були. І вона нажарить сімочок, купить нам там конфетки і кров'яну колбаску, це як зараз я пам'ятаю. І приходила, все время щось продавала. Да. Так що таке наше, знаєте, життя.
Оці старі цвіточки, це все повикидається. На нове дівається. Прибираємо зараз. Візьмемо водичку, все помиємо. І все, і поїдемо додому. Ми завжди до неї приходимо, тому що, знаєте, хоч я завжди обіжалася, що бабушка Віра любила більше Сашу. Я так обіжалася. Це Саші, це Саші. Я кажу, чого це Саші, а не мені? Ой, особливо, коли пекла хліб, оця корочка, ми макали її в воду, посипали сахаром. Саша любив горбушку. Я кажу, давайте мені один раз горбушку. Та й ми різали хліб на дві частини, ці горбушки. Да, таке наше було дитинство. Але виросли, бачите, хоч, знаєте, ми не баловані були, ми дуже скруто жили, дуже, дуже, дуже. Я колись сказала мамі, настане время, ми будемо їсти конфети, а не хліб з сахаром. Правда. Життя, ви знаєте, життя взагалі непредсказуєме. Я саме головне, знаєте, що завжди кажу, треба бути людьми, треба оставатися завжди, ким ти є. Не треба вдівати собі корону, превозносити себе, тому що ти на якійсь більшій должності і в тебе більше грошей. Це ніколи не можна. Сьогодні ти там, а завтра ти не знаєш, де будеш, а людиною треба оставатися. Це я завжди говорила і буду говорити. І знаєте, як у мене є клієнти, які мене знають ще з першої точки, коли ми там торгували і тюлечкою, і помідорами, я гордилася, що я торгую цим, я заробляла гроші. І як він каже, приходить до мене і говорить, от ти така Свята, яка там і була. Не то, що я торгую зараз ікрою і торгувала, допустим, там, да, тюлькою, помідорами. Це нема різниці, чим торгувати, чи тюлька, чи помідори, чи ікра. Ну, я вважаю вообще, що я яка є, я така є, другої не буду ніколи, я ніколи не буду. Я горжусь тим, що я з села, я горжусь, що я виросла тут. Я цього не стидаюся, не стидаюся піти здоїти корову. Я взагалі цього не стидаюся. Я взагалі нічого не стидаюсь, тому що це життя, дівчатка, хлопчики. Просто треба жити, насолоджуватись кожною секундочкою, Боже, чесно. Ми не знаємо, що де й буде і як. Саме головне – мира, здоров'я, позитива. А ваша Світулечка є, була і буде завжди з вами. І ріднесенькі. Бабушки Віри побували, вже можна їхати додому. А наприклад. А така в нас, знаєте, я пам'ятаю, боже, так завжди боялася, а з клуба йду, та й боюся. Та й до шляху доходимо, там до угла. А я потім набирала обороти, почала бігати, то раз прибігаю, мама виходить з кухні, каже, що ти за хекана? Кажу, бігла. Боже, спомню цю керницю. Вовка, ти пам'ятаєш, скільки ми з нею доставали води? Вона має, ну, напевно, метрів 12, вона дуже длинна. І в нас крану раніше ж не було, ні крану, ні води на подвір'ї не було. Боже, з цієї керниці, особливо коли стірка чи що, та це взагалі. Да? <laughs> Ти мій. Да. Іди сюди. Вовка, іди сюди. Вже їду зараз. А? Де скачати?
Та ні.
<laughs>
Ти сам на правди приїдеш.
Приїдеш, так? <laughs> Хорошо, приїду. Так що, мої хорошенькі, двіки, манюнька був. Хотіла йти в школу, мама каже, бери Вовка, він маленький, ну такий спокійний був, а в садку всі собираються. Ну і я йду з коляскою. Садом тебе посередині, <laughs> да? А? Всегда за мною ходив.
Угу.
Малесенький мій.
Да.
Ви знаєте, мені пишуть, що ви кажете Вовка, Вовка, тому що він для мене останеться <laughs> маленькою дитиною. Бо я його воспитала, да? І Сашу воспитала, і тебе воспитувала, а з тобою взагалі скрізь, да? Вовулька мій.
Да.
А зараз диви, який високий, здоровий став, да? Мій братик, я тебе люблю.
Добре, я тебе теж.
Добре, тебе теж. Всім хорошого дня. <laughs> А тут, де був полісадничок, тут була піч. А ця хата, я ж маму спитаю, ну, та їй під 200 год. Вона така, дивіться на ці дерев'яні, це не мінялось, просто підкрасюється. Ще внутрі тут оватка стоїть, представте. Тут була колись піч, боже, бабушка Віра напече піч хліба, напече де тут і гайда. А тут ми виросли, в цій хатинці ми виросли. Ми тут росли, тому що ця хата, де мама ще живе, вона строїлася. Вона тільки строїлася, боже, фундамент, щекатурка, це взагалі. А жили ми тут у бабушки Віри. Так що, мої ріднулечки, вже можна їхати додому. Побували, у мами були. Якось так, знаєте, все одно, от, даже, от, ну не знаю, як що навіть сказати, тому що хочу, наче, знаєте, мої емоції мене переповняють. Хочеться все время щось говорити. А взагалі, якщо чесно, от приїжджаєш сюди до баби Віриної хати, от як я йду, да, мені все время хочеться сісти там на цоколь і просто сидіти мовчати, знаєте, тому що, ну, тут було дитинство, іграшки наші були. А знаєте, чим ми гралися раніше? Я вам зараз розкажу. Ну, ігрушок там не було. У нас був отсек, отсек це там, де качани від кукурузи були. І ми брали качани, оці волоски ж були, плели, замотали, боже, ці качани мотали в платок і тако бавилася. Та ви що? Дитинство таке, знаєте, було вообще, ну тако. Є що вспомнити, знаєте, є що правда. Так багато, що було забувала. А буває так, нема, немає, все так, знаєте, споминається, споминається, яке було дитинство. Дійсно, якось було, помню, боже, а раніше ж сніг такий великий був, все, у баби Віри. Одна хата, ну, ще та хатка, були сіни, комнатка, і ті кроваті, і ми з Сашою на печі. На печі сперлися, тако баба Віра прийшла, ждемо з базара бабушку Віру. Вона принесла щось вкусне. Ой, то приходимо з школи, а варили їсти в казану на плиті, приходимо, а воно все бурлить, той борщ в казані, ви представляєте, хліб з печі. Тут була піч, піч була. І пироги баба Віра, ми багато пекли, по 12-13 булочок бабушка Віра пекла, і пироги оці, а вертути оці вона робила. Та ви що в такому декові обмащувала, я любила мастили. Бабушка Віра, коли їх доставала з печі, а я брала таку та й мастила їх.
Та, мої хорошенькі, багато що є ще розказати вам. І всі горжусь, що я родом з хорошої родини. Даже, да, ми жили дуже скруто, бідненько, но нічого, живі, здорові, слава Богу. Все время хочу подчеркнути, знаєте, в мене є от знайомі, такі вони. Ще, я вам скажу, років 20 назад вони такі були високомірні. Ну, ми це були для них ніхто. Зараз, звісно, так життя якось помінялося, що люди стоять на привозі, торгують, і високомір'я, мабуть, їхнє впало. Але з ними, я хочу сказати, навіть не здороваться, тому що вони раніше не вважали за людей нікого. Ми це було таке. Всегда говорила, не треба робити ділення людей, ніколи. Неважливо, хто ви, що ви, скільки у вас є грошей, що у вас є віли, там мільйони. Неважливо. Вот душа, душа чоловіческа, ви розумієте? От я, допустим, знаю, да, що зі мною поздороваються всі. Ну, я можу бути вспильчива, але я вважаю себе доброю, правда, доброю, доброю, незавісною. Я віддам все последнє. Саме головне, знаєте, не люблю це от на дорозі, от правда, кажу вам правду, не люблю на дорозі наглих. Пропустю любі машини, мікроавтобуси, автобуси, Таврії. Ну, є такі, що, знаєте, він їде на БМВ чи на Мерседесі і тобі втулюється. Ні, ні, красавчик. Буду тягнути аж до світофора. Серйозно, не люблю наглих. Пропустю всіх. У нас, на жаль, вони є. Так що, мої хорошенькі, я думаю, ви зі Світулечкою побували і у мами, та й ви везде за мною буваєте, везде, і у мами, і де я тільки не їду, ви їдете за мною. Всім хорошого настрою. Раніше, я вже сказала, я 20 разів кажу до свидання. Раніше ми всегда ходили на майовки. Боже, ми так ждали, ну, цих свят, брали покривала і ходили в ліс або на гору. Я більше всього, знаєте, що любила? Я вам зараз покажу, що я любила. Мама зараз, звісно, є. Ну, вона підніметься, пшеничка, але я вам покажу, що я любила. Я любила тако лягати, отак, і загорати. Воно так класно, так хорошо. Може, хтось ще скаже, що я зійшла з ума, але я так люблю робити. Я завжди це приїжджаю, роблю, тільки я вам не показую. Зараз земля суха. Ну, звісно, зараз пшеничка встане, зараз я ж придавила її. Зараз я встану, і вона привстане. Так що, мої хорошенькі, говорила, говорю і буду говорити. Життя прекрасне. Ви прекрасні, ви неймовірно прекрасні. Ну і ваша Світулечка. Отака ваша Світулька, ви знаєте, Світулька ваша проста, без пафоса, ну, ще слово це не знаю, без пафоса, без понтів, яка любить життя, насолоджується кожною секундочкою того життя. Побували ви за мною мої мамулечки, зараз їдемо додомулечки.